Людина може підійти і знайти маршрут руху, як попасти в підрозділ поліції.
Яким чином?
От тактильною смугою. Ми пробити. Людина з порушенням зору скаче відповідний мобільний додаток Мобіліс, встановлює в себе на телефоні. І в момент підходу до підрозділу поліції система починає давати звук, щоб людина могла розуміти, куди йому йти, тобто на звук. В холі підрозділу поліції завжди у нас в робочий час доби, тобто з дев'ятої до шостої, є працівник, який здійснює отримання заяви і надання адміністративних послуг. Фронт-офіцер е, привітається, представиться.
Ну, то давайте це зробимо.
Давайте зробимо так.
Давайте, давайте.
Я сейчас выйду на улицу вместе с Васей. Вася, ты меня сопровождаешь, но сугубо если мне грозит прям вот сильно опасность в какой-то момент, ты меня тормози. А в остальном полностью инсценируем один момент такой. Это займет не больше двадцати минут, но я хочу пройти от начала до конца.
Чи не включили? Доброго дня.
Здравствуйте.
Я інспектор з дотримання прав людини, капітан поліції Мудрик Ігор. Чим можу бути для вас корисним?
Очень приятно. У меня такая проблема. Я приезжий в город Винница, и меня обокрали, у меня украли слуховые аппараты.
Вася украв.
Хочу об этом заявить, и чтобы вы мне помогли.
Без питань. У нас є диванчик, ви можете присісти. Зараз покличемо слідчого, він при- спуститься до вас, буде, бере від вас документи.
Если вас не затруднится, проводите меня, пожалуйста, до дивана.
Б- Без питань. Він знаходиться праворуч від вас. Праворуч, праворуч, праворуч. Ще праворуч. Ще трошки праворуч, бо тут у нас є люди також.
На диване есть кто-то?
Так, є, є люди.
Так, так, так. Я тут сижу.
Ось тут є диванчик, так, можете присісти.
Приїжджа жіночка.
Здравствуйте. Прошу прощения, я слышу только левым ухом, и то не слышу, а я от вас теперь справа.
Йти в кімнату проведення слідчих дій та поспілкуватися індивідуально.
Сопроводите тогда меня, пожалуйста.
Будь ласка.
Да, удобно будет, чтобы вы были слева. Слышу я только на левое ухо.
Ідемо, ідемо прямо.
Очень-очень плохо.
Прямо. Так, мінімальний поріг, дверний пройом.
Починаючи з входу, і тут ще декілька камер, тобто, що однозначно, як не поміч...
Продумайте самые такие ситуации, которые наиболее вероятны, и продумайте вопросы, которые бы у вас возникали в таких ситуациях,
як не черговий, то помічник чергового обов'язково помітить, що хтось прийшов на територію.
Угу.
Тим більше має бути забезпечений пропускний режим, вони повинні щохвилинно, да, слідкувати за тим, щоб ніхто сторонній не зайшов.
а мы на них вам поотвечаем. У меня таких ситуаций было несколько. Участковый, вы в этой сфере работаете?
Вони бачать, хтось хоче зайти.
Да. Вони зразу вийдуть, пояснять, тим більше, що добре, що дійсно е, мінімум шістнадцять камер у нас в кожному підрозділі, мінімум шістнадцять. І реально, ну, видно, що дійсно хтось заходить і можна допомогти зразу і вплинути якраз на ці всі процеси.
Коли їхали до цього відділення з моніторингом вашої проведеної роботи, очікування були гірші, аніж те, що ми побачили. Е, Є проведена робота, є ініціатива, за яку ми вдячні. Це вже дуже велика робота. Є деякі помилки, над якими ми пропрацюємо. Ми е, разом з вами зробимо так, що відділення, і не тільки це, у якому ми зробили моніторинг, буде доступним, безбар'єрним і більш інклюзивним. Але здивовані приємно. Перед тим, як надати допомогу, е, треба спитати, вона потрібна? А якщо людина сказала, що потрібна, то задати ще одне питання. Як саме людині було б комфортно отримати допомогу? У таких банальних речах, як е, іти зліва або справа, е, взяти за руку або за плече. І про все це ми розповімо вам завтра.
Забезпечення прав і свобод людини є одним із основних принципів діяльності Національної поліції України. Поліцейські під час виконання своїх завдань повинні дотримуватись прав і свобод людини, сприяти тому, щоб люди з інвалідністю зверталися по допомогу до працівників поліції та почувалися захищеними. Для надання якісних поліцейських послуг в територіальних підрозділах поліції розбудовується безбар'єрне середовище для усіх громадян відповідно до сучасних стандартів доступності. За сприяння керівництва поліції Вінниччини відділення поліції облаштовано паркувальним місцем, тактильною смугою, електропідйомником, звуковими та тактильними показчиками. Поліцейські та представники благодійної організації «Побачимо перемогу» промоніторили стан безбар'єрності в територіальному підрозділі поліції. Потім провели тренінг для поліцейських, аби кожен і кожна змогли надати допомогу людині з інвалідністю.
Я буду вам давати завдання такі, буду по дорозі десь коригувати і робити.
У нас, в принципі, є десять, ну, давай ще дві, на всякий случай. Та ні, не треба, у нас вистачає.
Та-та, звичайно. Так, ви одіваєте.
Дві, все, отлично. Не хвилюємося, тримаємо ось так. А ви будете йти і будете весь процес відчувати. О, так, Таня Віка, що у вас? Мене звати Перепеченко Олеся, я виконавча директорка громадської спілки Всеукраїнська ліга організації осіб з інвалідністю по зору «Сучасний погляд». Ви знаєте, я не очікувала такої активності від ваших співробітників. Зараз вже є ініціатива від ваших інстанцій, від ваших установ. От зараз служба поліції нас запросила. Тому тут, в першу чергу, якщо запрошує організація, то я впевнена, що Ну, вісімдесят відсотків інформації саме піде в правильне русло.
Що найбільше здивувало вас?
Ви знаєте, мабуть, те, що є готовність, готовність до формування безбар'єрного простору, готовність до того, як намагається служба поліції саме адаптувати і зробити доступним своє приміщення, налагодити комунікацію, навчитися працювати і спілкуватися з людьми з інвалідністю. І саме головне, що хочуть робити це правильно. Не просто як вийде, да, а робити правильно. Ну, а здивувало, мабуть, те, що досить багато працівників вчора виявили свою е, інтуїтивну таку позицію, але вона була правильна. Тобто є певні речі, які вже інтуїтивно ваші фахівці роблять правильно, але я думаю, що все-таки це вже, ну, високий рівень професіоналізму. Сьогодні такі у нас практичні заняття, була часткова інформація, був у нас тренінг, теоретична частина була, але зараз ми пішли вже до того, щоб навчити саме поліцейських безпечному супроводу людей з інвалідністю. Будь то на своєму робочому місці, будь то людину побачите з тростиною на вулиці, вже зможете спокійно підійти, представитись, запропонувати свою допомогу.